Доброго ранку! Ми з України, а я Ірина. Знову карта дня, як зазвичай, дві колоди. Таро веселки пізніше візьмемо. Спочатку дивимося, що нас очікує сьогодні. Тобто це таро-прогноз. І дивимося наперед, що нас чекає сьогодні в державі. Якась стабільна ситуація. О, ви знаєте, дивіться, дивіться, сьогодні, можливо, дуже багато може бути. А яке сьогодні число? 31. Останній день. Ага, дивіться, мої дорогенькі, по-перше, мені здається, мені треба буде сьогодні, я таки зроблю, напевно, сьогодні я подивлюся, як я встигну, зроблю сьогодні на 1 вересня. Це я вже робила, але ви знаєте, енергії міняються, і трошечки щось помінялось, треба ще раз доробити. По-перше, що я бачу, можуть бути переживання, чи пускати дітей до школи. Ось. Давайте подивимося зараз ще. Зараз, зараз. Ось, ще що може бути? Повний вперед, бачите, наших військ може бути. Якась дорога відкривається, але я бачу ось нагнітання. Нагнітання, тобто страхи якісь. І це може бути те, що щось приховане, щось нам не договарюють. Можливо, страх дітей до школи не пускати завтра, так? Бо сьогодні, точно сьогодні 31, 29. Так, сьогодні середа, 31. В четвер мають діти, здається, в четвер, так? 1 числа йдуть до школи, якщо я не помиляюсь. Ось, з другої сторони, накопичення зброї дає повний вперед іти. Ось як може бути. Ну, ви мені вже писали, що Херсон звільняють. Чи я так чула, ви писали в 5 напрямках. Ну, подивимося, як там буде. Я поки що нічого не маю, ніякого, як сказати, інформації. І наразі не маю часу і шукати, дивитися, правда, неправда. Угу.
Так, щось там іде повний вперед. Допомога, можливо, прийшла. Так, звільняти. Бачу, так. Можуть звільняти не тільки Херсон, а ще й далі підуть. Більше. Підуть далі. Але ви бачите, ще буде надходити. Я так розумію, кожен день щось надходить. Якась зброя надходить кожного дня. А дуже я ще бачу, ви знаєте, сьогодні можуть знову якісь гуманітарні, якась допомога знов може прийти, якась підтримка, все більше підтримки за нашу Україну. Ось ви бачите, дуже все більше і більше. Якось так. Ось, ну мені чомусь здається, що це 1 вересня. Давайте подивимося, пускати дітей завтра до школи чи ні. Що чекати першого? Ні, це треба окремо робити. Я зроблю окремо, тому що не кожний дивиться, переглядів на карті дня дуже мало. Якщо людина шукає 1 вересня, треба 1 вересня робити. І так, давайте тепер ще три карти особистого подивимося. Кожний вибирає для себе карту дня. Це особиста буде карта дня. Енергії сьогодні дуже такі, знаєте, войовничі. Ми бачили на картах і з то стабільної зразу якась така енергія піде, і страхи, тому що буде і сирени, можливо, тому що дев'ятка мечів – це і нагнітання якесь. Ось. А тепер ще подивимося для кожного з вас індивідуальний розклад. І так, першу карту дивимося. Хто вибрав першу карту, у вас сьогодні щось повернеться, якась ситуація, про яку ви вже давно забули. Людина може повернутися. Можливо, якщо у вас є хтось на війні, ось людина прийде, можливо, на відпустку, можливо, на лікування. Ще що може бути? Сьогодні буде важко втриматися рівноваги. Тому що колесо фортуни, воно як починає крутитися, ви не знаєте, де ви наразі є. Дуже важко втриматися посередини і не закрутитися у цей коловорот, як то кажуть. Але сьогодні щастя може бути на вашій стороні. Це залежить від кожного, як ви себе налаштуєте. Налаштуєте на позитив – буде позитив. Налаштуєте зранку. От дивіться, сьогодні зранку, з яким настроєм ви встали, такий буде весь день. Верніше, не весь день, воно може дуже швидко мінятися. Ось. Але якщо ви сьогодні з позитивом і впевнені, що вам сьогодні повезе, вам сьогодні дійсно повезе. Розумієте, енергії такі, що Все рівно, все залежить від людини. Можна все поміняти. Сьогодні можуть якісь випробування бути. Спробуй втриматися десь наверху. Будуть, як то кажуть, і соблазни можуть бути. Ось що, ой, я можу лотерею якусь виграти, мені може тут сьогодні повезти. Все рівно будьте обережні, тому що фортуна, пані Фортуна, вона зрадлива. Але я відчуваю, до речі, дуже хорошу енергію, але вона може мінятися. На жаль, вона, ви знаєте, якщо ви відчуваєте, що ось у вас якийсь шанс, тому що кожна людина по-різному реагує на цю карту, але все рівно, якщо ви відчуваєте, що у вас сьогодні якийсь шанс, ловіть його. Ловіть його, тому що, ви знаєте, це може бути дуже швидко і піти цей шанс від вас. Щасти вам, мої любі. Якщо ситуацію якусь ви не проробили в минулому, вона ось сьогодні повертається. Якийсь, знаєте, може бути дежавю у вас сьогодні. Ось. Що ви вже таке щось пережили. Може бути. Дивимося далі. Але зазвичай дуже хороша карта. Тільки, знаєте, отака, трошки дьоргана може бути. І так, друга карта. Тут треба, хто вибрав карту номер 2, ви стоїте сьогодні, знаєте, перед вибором. І його треба, значить, сьогодні вам треба взяти для цього час і вибрати. Між, як мінімум, між двома речима. Це як ви прийшли в магазин і вам подобається, ой, а та кофточка з довгими рукавчиками, а та з коротким. Ось тут вам треба оприділитися. Хочу я йти назад, чи я хочу йти вперед. Тому що якщо ви вперед йдете, весь світ перед вами відкривається. Якщо ви стоїте, чим довше ви тут стоїте, тим ви більше втрачаєте свій шанс. Щоб ви розуміли, ваш шанс ось тут, вперед іти, тільки вперед. Можливо, навіть здається інколи страшно. Можливо, ви не можете сидіти між двома кріслами. Треба на якесь крісло сісти. Або я йду з цією людиною, або я йду самостійним шляхом. Якось так, мої дорогенькі. Ну, в принципі, не є, ні одна карта не є, що це поганий день. І тепер третя. А третя тут розчарування. Людина, можливо, щось ви втратили. І наразі емоційний спад, будемо так говорити, ви, можливо, оце тільки можливо, я припущення роблю. Можливо, що дійсно у вас днями щось сталося. Можливо, дійсно якась втрата, хтось загинув.
Все може бути, це війна. Ось. І ви знаєте, у вас таке враження, можливо, людина вдовою, хтось, ось, можливо, ви дійсно вдовою лишились, але це не сьогодні. Тобто це втрати були. Сьогодні у вас відкривається шанс знайти можливість, як з цього емоційного стану вийти. Тобто це не сьогодні станеться, воно вже сталося. Щось неприємне вже сталося вчора, позавчора, місяць тому. Можливо, ви довго були в цій карті, зажурилися, затужили. Як я буду сама? Що я буду робити? Можливо, хтось пропав безвісти, до речі, і це може бути. Сьогодні вам прийде або якась звісточка, її треба помітити. Цю звісточку треба відчути. Цей шанс треба теж відчути. Ви, якщо концентруєте себе на тих втратах, ви не побачите і не помітите того, що вам дає Всесвіт, дає нову можливість відродитися, віджити, відцвісти, розпуститися і знайти можливість далі жити, мої дорогенькі. Тому ця карта порада відійти від тої журби і трошечки повернутися. Подивитися, не минати просто так, тому що ви можете цей шанс не помітити. Так, журба, так, біль. Я вже говорила, оплакувати будемо, коли буде перемога. І радіти. Зі сльозами буде перемога на очах. Наразі треба далі йти до перемоги. Бо інакше, якщо всі, от це кажуть солдати, це не мої слова. Якщо ми всі, і солдати, всі будуть зараз оплакувати, всі дружно, ми не зможемо перемогти. Ми цього шансу не помітимо, ми втратимо його. Тому що оплакувати – це та сама енергія, і ми її витрачимо. Витратимо. Ми повинні її зараз витрачати на перемогу. Тобто піднімаємося з колін, встаємо, витираємо сльози і йдемо вперед. Шукаємо можливості, як допомогти, як вийти на цю перемогу. І тоді буде все добре, мої дорогенькі. Ось такий був індивідуальний розклад. На жаль, не кожен раз виходить він позитивний. На жаль. І так, дивимося ще карту надії на сьогодні, мої дорогенькі, мої любі. Що нам порадить Таро веселки? Яку надію дасть нам на майбутнє? Можливо, дійсно якусь пораду дасть. І так.
Дивіться, як би важко нам не було, а перемога все рівно за нами. Так, нам зараз нелегко, нам зараз дуже важко, кожному. І немає значення, де ви є, я це повторюю кожного разу. Немає значення, де ви є. Чи ви за кордоном, а вам так само неспокійно, тому що ви поїхали за кордон не відпочивати. Ви поїхали, як це сказати, з примусу, винуждені. Ви мусили це зробити. І кожен з вас стопроцентово залишив в Україні когось рідних. Тому вам <laughs> вдвойні важко. Тому що ваші рідні, ваші близькі, я чую від вас, що хтось вийшов з маленькими дітьми, а батьки залишились, чоловік залишився. Вам тяжко. І чоловікові важко, якщо він тут залишився. І вам важко, якщо ви там є. По-перше, розлука. Але, мої дорогенькі, це, як би це сказати, гірше вже не буде. Тому що десятка жезлів – це вже стеля. Це вже найвище, найважче. Тобто повинно піти на спад. І ми йдемо до перемоги. Ось тут у нас веселка, тобто перемога за нами. Її вже видно. Можливо, ми її вже відчуваємо, тому що якийсь рух пішов. Так нам важко, але ми знаємо, що ми переможемо. Дивіться, бачите, ось шанс. Шанс в нас є і величезний шанс. Концентрація. Концентрація на чому? На цьому шансі перемоги. Перемога за нами. Обов'язково. Так нам важко, але ми все рівно переможемо. Ось так, мої дорогенькі. Обов'язково перемога буде за нами. Нам Всесвіт дає цю перемогу, і ми повинні нею скористатися. Мої любі, бажаю вам всім гарного дня, мирного дня, чудового дня, хороших новин. Не втрачайте шансів, хапайте їх зразу за руку, за ногу, як лиш можете. Ось, разом до перемоги, мої любі. Слава нашим Збройним силам України. На все добре, мої чудові.